Дорогі, любі мої друзі, маленька розпаковка. Батьки передали на місто передачу. Дивимося, що передали. Пакетик зеленого кропу передали. Тут а що в нас? М'ясо, замерзле м'ясо передали із салом. Цибулю передали з города. Часничок передали з города. Так, а це що в нас? Це в нас гомілки чи ляшки, курячі такі. Лоток. Ах, та, а ти що? Так, це на що? Черешні домашні. Султанчик тобі теж дам. Клубничка домашня, домашня клубніка. Та ти що? Так, великий лоток, щось тут таке. І бисквіт, дивіться. Бисквіт помащений гущонкою посередині. Дивіться, б- бисквіт. Хто любить їсти бисквіт, пишіть в коментарях. Так, Султанчик, зараз, зараз, чекай. Так, це черешні, дивіться, які черешні. Великі. Та ти що? Так, Султанчик, почекай. Передали одну закрутку огірочків таких салату. І ще саме головне, це курячі яєчка передали. Дивіться, пару штучок. Ну, десь тут, я думаю, штук шість буде. Хочу від щирого серця дякую батькам за передачу. Дякую вам, що ви турбуєтеся, переживаєте. Мені приємно. Дай Боже вам міцного, міцного, крепкого здоров'я, щасливого життя. І щоб ми один одного підтримували дуже-дуже багато. І щоб ми приїжджали один до одного довго-довго і багато-багато ще разів. Щира і велика, великий низький уклін батькам. Що, Султанчик, що ти? М.